Виконуючи вимоги МВФ, Україна погодилася скоротити соціальні виплати та субсидії, а також підняти ціну на газ для населення. Як у такому випадку мінімізувати удар по соціально незахищеним верствам населення? Дякую собі. Пане Анатолію, вам слово.
Спасибі. І так я нагадаю питання. Тобто МВФ, вимоги, газ, соціальний пакет, як мінімізувати.
Так.
Перше, давайте відкинемо міф. МВФ нічого не вимагає. МВФ ніяких реформ нам не нав'язує. З корупцією він тут не збирається боротися. МВФ – це банк, умовно, який дає гроші, хоче отримати їх назад. А якщо власний уряд безтолковий не може гарантувати повернення, тоді вже МВФ ліже нас в бюджет і показує, тут підніміть, тут збільшіть і так далі. Якщо уряд на місці, МВФ просто дав гроші і отримає їх назад. Це перше. Друге – газ. Я хочу нагадати, що всі, хто йшли на вибори, навіть в цьому парламенті, абсолютно правильно говорили, але швидко забули. Газу власного видобутку достатньо для того, щоб покрити домогосподарство і бюджетну сферу. Крапка. Тому не треба красти і немає ніякої об'єктивної потреби збільшувати тарифи на газ для населення. Я скажу більше, понад 3 роки тому в журналі Forbes України написав статтю «Україні російський газ не нужен, Україні нужен противогаз». Ми можемо абсолютно спокійно без того газу обійтися, хай заламують ціну яку завгодно. І останнє. Я не голосував як депутат, натиснув на червону кнопку проти отого антикризового пакету, в якому зменшили соціальні стандарти, в якому там позмінювали податки, акцизи, збори і так далі. Чому? А тому, що не можна до обіду робити реформи, після обіду красти. Хто дивився прямий ефір, бачили, влаштували шантаж, вкрали 5 мільярдів гривень на фіктивні схеми повернення ПДВ для трейдерів, а людям сказали, затягуйте паски. Отаке неприпустимо. Я б заветував на місці президента той проект і повернув би його в парламент.